Там в Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його.
Воєнні колядки у воєнний час. Вертеп учнів ліцею номер чотири імені В'ячеслава Чорновола завітав до музею міста Южного. Окрім традиційних героїв та пісень, цьогоріч діти вдягнули образи військових та підготували сучасні колядки на основі подій Великої війни.
Колядуємо,
Щоб заробити гроші для наших воїнів.
робимо радість людям, там, збираємо гроші на З С У.
Якщо це робиться для З С У, то це ще більше хочеться робити.
За словами класної керівниці, вибір воєнної теми різдвяних колядок не випадковий. Діти активно долучаються до підтримки нашого війська. Вони збирають гроші, готують пакунки, додають туди власні поробки та корисні на фронті речі.
Ми дуже багато е, працюємо на благодійність. Е, не те, що нас хтось примушує, там, е, це батьки, діти, їх бажання.
Чий був вибір саме такої теми?
Ну, а вибір, вибір дітей. Спочатку діти сказали, ми, ну, ем, нам подобається військова форма, нам, е, вони дуже переймаються перемогою, бо у багатьох із них, от дядько в одного, дядько в другого на війні. І тому ми вирішили вставити ось цей, е, може, може цим ми закличемо швидшу перемогу. І це наша майбутня зміна. Напевне, всі помітили, да, що вони без примусу, але в них це вже в душах думка про перемогу і допомогу.
Працівниці музею підготували лекцію для дітей та гостей заходу. Розповідали про атрибути традиційного українського Різдва – дідух, звізду та павука.
На Фейсбуці оголошення пані Люба Плахотна розмістила про те, що діти мають бажання піти з колядою по Южному, запрошуйте. Ну от я й запросила. Бо куди ж і запрошувати колядників, як не до української світлиці. От ми їм коротенько розказали про ці символи, з якими вони, власне кажучи, ходять, але, можливо, вони не знають цієї історії. Треба всіма силами е, с-, е, намагатися прищепити дітям, молодим людям зараз оцю необхідність знати свою історію і свого роду, і історію України.
Учні ліцею номер чотири традиційно відвідують різні установи міста з колядками. Також святкова коляда завітає і до квартир батьків та родичів. Вертеп від учнів четвертого Б класу буде ходити по запрошеннях ще декілька днів. Більше дивіться у програмі «Життя міста».